Всім привіт! Мене звати Марина і це мій новий vlog на каналі. Сьогодні я в Pinterest побачила а, дві класні розвивашки. Одна це такий баранчик, я пішла роздрукувала. Тут я виріжу і приклею скотч, щоб приклеювати йому вовну. А друга це нагодувати тварин. Також я взяла такі стаканчики. Там ще була кукурудза, але кукурудзи не було в магазині, тому я взяла такий горох. Ми будемо горохом годувати цих тварин. Тому далі покажу, що вийшло. Ось такі в мене вийшли звірята. Зараз я буду їх приклеювати на стаканчики. Я взяла ось такі стаканчики, і вони трошки завеликі, але я думаю, в мене вийде приклеїти. Ось така розвивашка вийшла. Кицька вже зацінила. Я взяла ще ложечку таку з каші і буду йому показувати, що треба годувати тваринок. Так, для вівці я вирізала місце для шерсті. Зараз тут з цієї сторони приклею скотч. Так вона виглядає, коли я приклеїла з цієї сторони скотч. А з ватних дисків я зробила ось таку вату, щоб приклеїти на барашика.
Це треба так брати і сюди так клеїть. Бери. Держи. Сюди. Угу. Молодець, молодець. Угу. Це буде у вівці у нас що? Шерсть, так? Клей сюди шерсть.
Ось така гарна вівця в нас вийшла. Так, у нас є тут ложечка, бачиш? І ми будемо так ложечкою набирати і годувати. Хрю-хрю, гав-гав, рррр, лева. І зайчика. Ти будеш годувати їх? Тримай. Давай, з мамою, давай. О! Ням-ням. <laughs> Свинка ням-ням. <gasps> Ням-ням, тигрик. А ще сьогодні мені прийшла посилочка з TEMU. Зараз ми її з вами разом розпакуємо. Я замовила дві посилки, і ту, що замовила пізніше, прийшла раніше. Ну, так є.
Я не знаю. А, так мало? Тут сніжинки на вікна, але я думала, що їх буде більше. Ну, побачимо зараз. Уф, замовила сережки. Чесно, вони на TEMU виглядали гарніше, а в житті це якось так виглядає. Ну, я ще побачу, як вони будуть виглядати на вухах. Дай сюди, дай сюди. Також мені прийшла сукня на Новий рік, але міряти я не буду, бо хочу вже викласти фото потім після Нового року.
Включення з суботи. Нарешті прийшла моя посилка з TEMU. Я замовила термобутилочку для сина за тридцять чимось злотих. Така прикольненька вона. Так нажимаєш і... А, і ось тут. Так. І нарешті отримала скло для телефона, зараз буду заміняти.
Також ми прикрасили штору в нашій кімнаті до Нового року. І я сніжинки з TEMU наклеїла на вікна в нашій кімнаті, яких видно, та в кухні. Ось так вони виглядають. Вікна я мила недавно, але вони знову чомусь такі брудні, я не розумію.